Так, ну що ж, привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами котрий раз робимо тушоночку в автоклаві з кролика на кістці. Пригадуєте попереднє відео, а хто не знає і тільки що доєднався до нашої дружньої команди, то я посилання залишу у, від... у описі до відео. Тому залишайтеся з нами. Сьогодні коротко про
Те, як приготувати тушоночку в автоклаві в домашніх умовах, маючи такі чудові гарні баночки, обов'язково якісні кришки, трішки спецій, згодом, звісно, розповім, які, і автоклав. Наразі у нас автоклав від фірми Утехо. Ну, звісно, бажання та сировину на вашу тушонку. Це може бути свинина, наразі в нас кролик. Тому що, дивіться далі, як буде відбуватися процес приготування нашої тушонки. Сьогодні дуже коротко і стисло. А хто хоче більш детально, то дивіться, нагадую вам попередні відео, які я посилання залишу в описі до відео.
Дивіться, баночки я вже простерилізувала. Сьогодні я вирішила зробити так. І водичку ми будемо з баночок виливати, звісно, вже вони пропарились у нас. Так, і далі займемося м'ясом. Нам потрібно його відважити. Вже воно нарізане. Сьогодні я часу не приділятиму, щоб вам показати, як я його нарізаю, а будемо зразу відважувати.
І так, доважила я, значить, десять кілограм плюс майже два з половиною, це значить дванадцять з половиною кілограм у нас виходить м'ясо. А зараз я додаю сіль. Так, і закидаємо це все діло в наше відеречко.
Так, якраз я вам зараз покажу, які в мене шматочки цей раз. От такі шматочки, дивіться, гарненькі, видно вам? І реберце ось. Таке. М'якишик. От і це все ми маємо гарно вимішати. Прямо дуже-дуже гарно, щоб все було однорідно і розійшлося по е, всьому м'ясу. Звісно, дати йому певний час настоїтись, щоб сіль потала гарно. До речі, попередньої тушоночки вже немає. Я рада, що всім вона сподобалась і по смаку, і по якості. Тому ставимо нову партію, будемо радувати своїх клієнтів такої, такої, скажімо, невеликої кількості ще поки. Але приємно чути гарні відгуки.
Ой, Настуся приповзла. Так. Ну що, даємо настоїться? А для вас час пролетить непомітно. Всі інгредієнти готові, але перед тим я хочу вам показати от таку смакоту, яку я також хочу зробити в автоклаві, це рибна консерва. Так що дивіться далі, підписуйтеся, в планах така консерва. Так, ну і так як попередній раз, відтарюємо баночку. Так, і наповнюємо. Так, я надіюсь, вам видно. Так, баночка відтарена. Значить, основна наша задача гарно наповняти, наповняти, щоб не було отут отаких, не було пустоти, бачите? Тому от так треба гарненько втрамбовувати. Так. І посередині я хочу покласти часничок. Кожен раз, як ми робимо тушоночку, щось все-таки вдосконалюється, якісь вже для себе варіанти вибираються. От, наразі це, як по смакових якостях, найкращий варіант. І дуже ароматно виходить. Будемо зараз важити. Показую, що у нас п'ятсот тридцять грам. Все чудово. І я кладу зверху, також вже був досвід, чотири чорного, два горошка і один лавровий. Можна так пополам його. Також попередній раз я забула, скажу вам по секрету, але цей раз я все врахувала. От, і нічого не забула, тому... А, щось мене трошки не вистачало, да? Зараз ми кусочок доложимо. Е, я не забуду і отак дрібочку буквально додам коріандру. Гарно прибирає оцей от запах кроля, можливо, комусь не зовсім там подобається. Ну і додає свого смаку. Нам треба додати ще буквально один кусочок, бо в мене тарілочка стала. Не туди, куди треба. Але бачите, не сильно воно і влазить, бо повну банку також не можна до края наповнювати. Має бути трішки вільного місця. Бо це також варто пам'ятати при готуванні тушонки в автоклаві. Ну, буде так. Все. п'ятсот три грами. Поїхали далі. Ну що ж, так буде в нас з кожною баночкою. Відтарюємо, бо баночка різна. На нулі. Зараз ми ще раз зробимо. На нулі давайте, бо щось. І будемо наповняти нашу баночку. Стараємося, щоб попадали різні кусочки. Це було і реберце.
Часничок посередині перекладаємо. Так, буквально тут такими слайсами нарізала, бачите, невеличкими. То їх я кладу десь, ну, штук шість-сім. Можна посередині посипати також дрібкою коріандра. Отак. Буде доволі супер. От такі кусочечки, дивіться, які гарні. М-м. Супер просто. Різні частинки мають бути в баночки. Ось реберці. До речі, реберці, коли готується, кістка прям розвалюється. Це мені дуже подобається. Так, є лаврушка, два духмяного і штук чотири-п'ять чорного горошка. Ну все, от така у нас буде заготовка на кожну баночку. Дивіться далі. Ну що, отак от, яка краса. Уже всі баночки наповнили, двадцять чотири. Прямо чітко, як в аптеці.
Все є, нічого не забули, тому рецепт вдосконалюється. Я вважаю, це буде сама краща версія кролячої тушонки. Катуємо, у нас є гарний ключ. Ключ-автомат. Нагадую, придбали ми ще буквально вже давненько і отак класно закатуємо, щоб все-таки впевнити, що точно баночка гарно закрита, закручена. От, і не вийшло бум в самому автоклаві при приготуванні. Так, краса.
Туди.
Мені цей, оцей клубничний дуже понравився.
Клац, і баночка вже закатана.
Ну, ми до двох. До двох разочків клацаємо.
Та ну і воно і раз. Я раз закатала, теж було нормально. Так от, сьогодні ми заклали повний автоклав. Ну, кажуть, що влазе там ще, бачите, не влазе. А казали, що влазе двадцять п'ять двадцять шість. Але ні, насправді не настільки там місця, здається, багато, ну, не влазе. Тому краще не розраховувати на більшу кількість. Ото як воно двадцять чотири, то воно двадцять чотири. Так що наливаємо тепер водичку, бажано тепленьку.
Угу. Угу.
І не забуваємо покласти лимонної кислоти, хоча б столову ложку, можна і більше. Тому що тоді, пам'ятаєте, попередній раз ми знову ж таки забули, поспішили. І баночки, кришечки були у нас всі в ржавчині.
Баночка, кришечки. Трошки.
Да, довелося їх, звісно, по цей,
Протирок.
протирати. От. Ну, от така краса закладена. Далі, звісно ж, ми наганяємо зразу ж атмосферу.
Так, брись, злазь звідтіля.
Накачували ми десь один і два, один і три. В общем-то, все стандартно. Кому цікаво далі процес, дивіться попереднє відео. Це ми вже показували. Взагалі, хто має автоклав і перший раз пробує, дійте за інструкцією. Там все чітко і зрозуміло розказано.